Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я буду брати участь у спільному проєкті «Дівчатка_такі_дівчатка». Третій сезон розпочинається сьогодні. І організувала е, проєкт Томочка Новікова з каналу «В'яжу на дивані». І мені той проєкт дуже подобається, він дуже цікавий, а третій сезон буде найцікавіший. І в нас в цьому сезоні є три номінації. Перша номінація, ми будемо в'язати, перев'язувати, дов'язувати щось давно забуте. Ну, не стільки воно трошки і забуте, але не стільки забуте, як, як так сталося, що воно сталося, стало забуте. І в мене ось цій торбинці є такий проект, він у мене вже тут є дуже давненько. Я вже навіть не пам'ятаю, він, напевно, років сім в мене вже є. Сім років тому, якраз на весну, я його розпочала в'язати. І я вам трошки про нього хочу розказати, чого я його перестала в'язати. Я в'язала ось таку хотіла кофтинку. Я не знаю, як вам показати. Бачите, то такими, вона в'яжеться мотивами, то гачком в'язане, то ось такі кругленькі мотиви, їх називають ще ем, вітрячки, мельниця. Я, я навіть забула, як воно називається. Ну, неважливо, я тоді ще Ютуба не знала, <laughs> не знала, як воно називається, але я в'язала мотивами, хотіла кофтинку. То мала бути кофтинка ціла, повністю зв'язана мотивами. Мотиви потім я зішивала, і отак во мотив, мотивчик круглий, і тут, і вони так зішиваються ось тут за ті боковинки, от, оті, вони пришиваються ось за ті боковинки, отак, отак. Вони пришиваються, і то виходить е, такий візерунок. Дуже-дуже воно... Ой, перепрошую, мені падає лампа. І мені та кофтинка дуже подобалася, я її дуже хотіла зв'язати. Дуже я то швидко, швидко почала, швидко зв'язала, але не закінчила. А не закінчила чому? Бо в мене залишилося зовсім трішки ниточки. Я не розрахувала, що гачок, ну, я тоді не розрахувала, тому що ем, в мене, е, і то, е, я почала в'язати, то є стопроцентний акрил, тут сімсот вісімдесят метрів, по-моєму, сімсот вісімдесят метрів в ста грамах. Моточки, моточок такий, ну, великий досить був. Я не пам'ятаю, в мене було два моточки.
Там в мене було два моточки тільки. І я чомусь думала, що мені тисячу, майже шістсот, тисячу сімсот, тисячу вісімсот з чим-то метрів, що мені вистачить на кофтинку. Але я не врахувала, що гачок забирає набагато більше нитки. Тобто я не то, що не врахувала, я не знала. Я про то не подумала навіть тоді. Я просто, в мене такий журнал, і в мене ось така модель тут в журналі. І тут є десь схема того мотивчика, є схема десь, і я по тій схемі в'язала мотиви, зішивала. Ну, в мене модель не така, бо я не, не така модель <laughs> фігурова, але, але, але тим, той, тим візерунком хотіла кофтинку. І коли я дійшла, <clears throat> по-перше, коли я почала переходити на рукави, мені тут трішки щось не сходилося, я не, не в'язун дуже гачком, і я не могла придумати, по-перше, як перейти на рукави. Я тут щось видумувала, але я ще не, не докінчила, і я не пам'ятаю, чи в мене ще є мотиви якісь. Мені здається, що я всі тут пришила, в мене не було тут більше мотивів. І залишилось трошечки нитки. І де я діла, я десь наготовила іншу ниточку схожого кольору і думала обробити краї, і тепер думаю, як я маю закінчити ту кофтинку. І я собі подумала, що ту кофтинку можна закінчити, але не, не в'язати рукавів, а зробити таку, а от тут ще пришито, просто я пробувала, пришивала білою ниточкою, просто, просто думала, де, думала, як воно, думаю, попришиваю ниточкою, подивлюся, чи воно мені вийде тут круг. І тут мені щось не сходилося, я так ниточкою пришивала, чи мені пройма, щоб мені вийшла, бо я тут щось теж напартачила, я собі так попідшивала білою ниточкою, а потім думала, буду ту ниточку випорювати, такою пришивати. І коли мені не, не, я зрозуміла, що мені не вистачає ниточки, і я закинула ту роботу, розпустити її не можу, тому що тут, як я почну кожен мотив тут розпорювати, і кожен мотив мені вийде ниточка вся кусочками. Смислу розпускати нема. І викинути мені було шкода, бо то, самі розумієте, роботи багато. І, і я, одним словом, я застрягла на, на тому моменті, я не знала, що мені далі робити, я відложила, і скільки б я не витягувала, скільки б я не дивилася на ту кофтинку, нічого придумати не могла. Потім я знайшла нитки схожого кольору, і я вирішила її Ну, той мотивчик відпороти, тут мотивчики повідпорювати, той мотивчик відпороти і той мотивчик відпороти. І тут дов'язати, просто обробку зробити гачком. Ага, той мотивчик лежить. Бачите, які то мотивчики є. Зараз я подивлюся, чи в мене не забагато хвилин. І в мене тут є залишки напіввовни, то є слонімська напіввовна. То я купляла вже давно, десь вісім років тому чи скільки. Я в'язала чоловікові светр, і колір дуже-дуже схожий, хоча то яскравіший. І я так думаю, ну я думаю, що мені, можливо, тої ниточки вистачить обробити, щоб вже одинаковою ниточкою, щось не дуже маю охоту літню, літню безрукавочку обробляти напіввовною. Ну, я думала ще дов'язувати тою напіввовною. Я не то, що обробляти нею збиралася, я збиралася нею дов'язувати, ну, ніби низ або горловину і низ, а рукави ще трошечки зробити такі чуть-чуть. Ну, я ще щось там планувала, але ну, я нічого не, не, нічого не спланувала, нічого мені не думалося. І я просто відчепилася тої роботи і вирішила, що значить, значить не доля її зробити. Значить, не, не, не зробила, значить, не, не вийшло. Ну і все. На тому кінець. <laughs> Отакі у мене справи з тою кофтинкою. І то я вирішила, як вже є в нас така номінація, я вирішила щось таке придумати. Я від... Надіюся, що в мене вийде. А чи в мене вийде, чи в мене не вийде, то я вже буду показувати по ходу роботи. Побачимо, що в мене, чи в мене взагалі щось з того вийде. А якщо мені з того не вийде, то в мене ще є плаття, яке я показувала теж в одному з відео. Як щось, то я його візьму в ту номінацію. Ще, як, якщо я буду встигати, то я ще візьму не одну річ, бо маю ну, три, три таких речі, що треба доробити. Три, вроді би, та плаття, два плаття і одну таку безрукавку мені треба повністю розпустити і повністю перев'язати. Але то на початку я в ту номінацію беру ось ту кофтинку. Побачу, що в мене вийде з тої кофтинки. Друга номінація в нас є, е, називається «Не роби мені нерви». <laughs> <laughs> І в цій номінації я е, буду в'язати, от я буду в'язати щось таке, що я сама не знаю, що я буду. Ні, ну трошки я собі приблизно уявляю, я собі уявляю, що я буду в'язати. Но я не уявляю, не, щось не можу, ще не оприділилася з ниточками, які ниточки я сюди буду давати, а то трошки інакше. Е, я хочу таку дуже різнокольорову кофтинку зв'язати. І я тут от різні ниточки навибирала. Зараз вам розкажу, що то за ниточки. Зараз вам розкажу, що то за ниточки. Ось так. Тут в мене ще є травичка така, така і така травичка. І ще в мене є, зараз тут в мене є багато чого. Тут у мене є напівбавовна і напів якась ніби вовна. І є ниточки, <laughs> які я вам показувала, що я на секонді купляла. Одним словом, я то зараз вам буду показувати і буду назад кидати в сумку, в проектну торбинку. Ось така в мене гора ниточок. І я думаю, ну, залежно, які мені підійдуть сюди ниточки, я ще буду думати. Ось цю ниточку, то я показувала, що я купувала її на секонді, там ті бактус, не бактуси, а снуди, і я їх розпускала, я навіть у відео показувала. І ось ту ниточку можна з цією поєднати, тут є паєточки, то можна в'язати спицями п'ятірка спокійно, п'ятірка або п'ять з половиною, або навіть шість. Ну, ще побачимо, я ще не, не, не спланувала до кінця. Побачимо, що в мене вийде. І вийде таке з паєтками дуже вставки. Так, ті дві ниточки, то, напевно, я думаю, що то які, навіть не знаю, чи то вовна, я не підпалювала, не знаю, що то за ниточка. Потім в мене є такий, такий моточок кольорової пряжі, то я теж випорювала з, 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 зі снуда того, зі секонду, теж у мене такий моточок ниток є. Потім в мене є травичка, є голуба травичка, не знаю, куди вона підійде, коло якого кольору, коло сірого, і коло того її можна десь дати, і коло того можна дати. Ну, одним словом, ще подумаю, де її можна дати. Маю травичку. Тепер в мене є ще така темно-синя травичка, як я в'язала собі резинку на волосся. Ось така. Я не знаю, я не маю етикетки, не можу вам... А, тут на, на тій травичці є етикетка, то є, я купляла десь на розпродажі дев'яносто метрів п'ятдесят грамах, тобто сто вісімдесят метрів на сто грам. Що то сто процентів поліестер.
То я так тільки думала прикрасити трошечки. Рекомендовано п'ять-шість спиці. Ну, якби, якби я і підбираю під таку плотність, але там, ну, я, я ще кажу, я не знаю, як воно буде в'язатися, бо я ще думаю, я ще не, не все до кінця спланувала, ну травичка є. Потім тут в мене ще є така ниточка, вона така, дивіться, давайте я спочатку вже розкажу про то, то є сірі ниточки, то я то теж щось розпускала, то якась або вовна, або, може, й акрил, тут якась ще інакша сіра ниточка. Ну, тут, тут теж, теж там для, можна міксувати її, ту можна підміксувати, такий меланжик зробити. Ну, не знаю, я ще то теж не знаю наразі. Але то є завдання, не роби мені нерви, <laughs> то будуть, мені хтось буде давати завдання, що я маю в'язати з тої ниточки. Мені котрась в'язалочка буде казати, що я маю вставити, де я маю вставити, чи якимось візерунком зв'язати, чи, чи ще щось придумувати, буде для мене придумувати щось. О, у мене ще є отака ниточка, я не знаю, то є, е, ну, як то, велюрчик, велюрчик, але вона така з люрексом, така блискуча, дуже-дуже красива ниточка. Я теж я не пам'ятаю, де я її взяла, десь я її взяла, а де я її взяла, я не пам'ятаю. То є напівбавовна, то є напівбавовна з мого кардигану залишилася, то докупи до тої буду додавати, якщо прийдеться, якщо я буду її взагалі вставляти сюди. То я маю такий, як то, букляшечку, таку синю, то я колись светр теж розпустила, і дуже гарна букляшечка, вона мені дуже подобається. Теж можна вставити якийсь мотивчик в той светр з тої букляшечки. Ще маю таку синю ниточку, колись в'язала таку кофту мала, то я розпускала ту кофту, в мене то є стопроцентний акрил, він такий кручений, але теж ниточка дуже класна, дуже мені подобається. Ну, думала, може, щось, якусь вставку зроблю. Або ще в мене є отака синя ниточка, вона теж дуже гарна. Я її, але вона трошки темна і на зразочки до візерунків, на майстер-класи, хоча я, ну, взагалі-то я її відложила, щоб майстер-класи знімати, візерунки в'язати, але побачу, якщо ніде не вставлю, то піде на майстер-класи, просто вона темна, я так з неї не в'язала. Тут такий в мене якийсь мохерчик мохнатий є, теж така з фіолетовим відтінком, така, вона дуже гарно переливається, дуже гарна ниточка, теж не знаю, де то в мене той моточок, вже не пам'ятаю, де він в мене взявся. То в мене стопроцентний, видно, акрил, мені здається, може.
Може, та, та, то є стопроцентний акрил, той шекерів, напевно, бейбі, я з, з нього в'язала кофти, то, напевно, то лишилось. То в мене напіввовна п'ятдесят відсотків, вовна п'ятдесят відсотків акрил, е, то та, з е, серії пряжі Фолько. З бобінної пряжі дуже, між іншим, гарна ниточка. Я не знаю, чи Фолько то, то та сама, бо то литовська чи латвійська ниточка, і її переш в пральній машині, вона не кошлатиться, нічого з нею не стається. Дуже гарна ниточка, і я так, в мене залишки, в мене ще десь мають бути залишки, ну наразі то є. Ще в мене є така синя ниточка, я її купляла як напіввовну, то є бабінна пряжа, але е, я, вона поводить себе як стопроцентна вовна. Ну, бо акрил, я не думаю, що в пральній машині акрил би е, збився, але я її купляла як напіввовну, а вона повела себе як стопроцентна вовна, бо вона дуже розпушилася і вона мені збилася. Я в'язала тоді бактус, і мені дуже збився з цієї пряжі. Я не знаю, чи я її буду додавати, але я більше, більше такої синьої ниточки не маю. То теж я розпускала светр, подружка давала перев'язувати светр, я її светр перев'язувала, і то залиш, залишилася нитка, і я цю нитку, я не пам'ятаю навіть, ну, залишилася, не знаю. Я думала її, можливо, ось тою зміксувати. То така тоненька букляшечка, вона така, бачите, чор, на чорній основі біла ниточка, вона така нерівномірна, трошки букльована, ну дуже цікава. І якщо її зміксувати з цією ниточкою, воно дуже навіть прикольно вийде, і під спиці мені, е, під спиці п'ятірку чи щось, може, чи четвірку, ну, ну під щось мені підійде, можна додати ще щось. Ну, одним словом, думаю, бо то має бути взагалі-то зимовий светр. Ще в мене є, ще в мене є ось така пряжа. У мене її чотири моточки, я не пам'ятаю, я в'язала ковтинку, але ковтинку розпустила. То я пряжу теж колись на секонді купила светрик, але він мені по розмірах не підходив, я його розпустила і перев'язувала. Я раді тої ниточки купляла той взагалі-то светрик, бо мені тут ниточка сподобалась. Вона, бачите, йде одна ниточка такого, ніби якась мохната ниточка така, як мохерчик, як щось така пушиста, а тут йде така ніби як поліамідна основа і такі букляшечки на ній. Ну, воно в полотні виглядає дуже-дуже гарно. Я розпустила, не маю показати полотна. Ну, ось така краса. І я вирішила теж вставити цю ниточку в цю роботу.
Тому що цю ниточку я в'язала тоді на спицях номер п'ять, і воно гарне дуже полотно виходить, таке воздушне і таке дуже, ну, дуже класне. Я думаю, що воно би, ну, побачу, не підійде, то не буду вставляти. І ще в мене ось така є ниточка, вона така товстенька, то я теж з, з тих, зі серії тих снудів зі секонду. Так, мені аж сміття вже <laughs> сипеться з тих ниток, зі серії тих снудів, що я розпускала, що я показувала в тому відео. Ось така, такий ще в мене є моточок. І то я з того всього хочу, планую в'язати щось таке дуже-дуже кольорове і дуже цікаве. І зараз я вам покажу, що я намалювала. О, дівчатка, я надіюся, тут гарно видно буде, <laughs> що я собі е, планувала. А планувала я такий оверсайз светр, е, такий широкий, такий обвислі боки, ну він так має, ну, такі рукави широкі, трошки задовгі. Звичайно, з резинкою два на два, може один на один. Ну, я так собі написала приблизно. Розп... Я собі вже давно планувала той светр, але мені тут, мені ніяк не вистачає часу його почати і зв'язати. І може й добре, що не вистачало часу. Я його взагалі-то планувала в'язати в попередньому, в другому сезоні «Дівчатка_такі_дівчатка», але мені не вийшло, бо я мала замовлення, і я мала другу роботу, я не мала часу його почати, а над ним треба було посидіти і подумати. А я посидіти, подумати не мала часу. Я мала час тільки сісти і скоро пов'язати. І я е, вирішила в'язати, наприклад, тут резинку, тут вставку з якимись аранами, тут якусь, якісь косички дати, тут жакард я собі планувала дати, тут якісь соти, путанку, соти я собі так розмалювала, жакард, коса, соти. Тут на боковинці, чи я ще щось планувала, чи ні, я навіть не домалювала, я ще навіть не додумала до кінця. І я то буду, певно, ту схему перемальовувати, а взагалі-то, якщо мені хтось з в'язалочок, хто зі мною буде на пару давати мені завдання, бо то ж номінація «Не роби мені нерви», <laughs> то я думаю, що за мене додумають, що мені тут зробити, бо я сама не можу ніяк придумати, то я вирішила, що брати той светр в ту номінацію, і, можливо, хтось мені щось підкаже, і я швидше то зроблю, швидше мені якась думка, якась ідея прийде в голову. Ось такі то справи. То в мене друга номінація. Третя номінація в нас буде невиправна. Невиправна я буду в'язати, я маю ось таку пряжу, я її маю дві упаковки. Я думаю, зараз я вам покажу, Цю пряжу. Я маю десять моточків. У мене є десять моточків цієї пряжі. І я зараз я тако відсуну і покажу, що то за пряжа. То є пряжа Alize Wool Time. В сто грамах двісті метрів, сімдесят п'ять відсотків вовна і двадцять п'ять відсотків поліамід. Пряжа шикарна. Я в'язала з неї шкарпетки, перуться в пральній машині. І чудово переться та пряжа. З нею нічого абсолютно не стається, вона не, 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 не збігається, не розтягується, не кошлатиться, вигляд має шикарний, гладенька такий, ну, светр буде з тої пряжі, я собі навіть не можу уявити. Пряжа такий номер кольору, то в мене двадцять один, але я вам скажу, я перше купляла теж номер кольору двадцять один, як в'язала шкарпетки, які я вам показувала, я зараз вам покажу, порівняємо е, кольори. Зараз я візьму, ось, дивіться, теж, теж, е, теж тут пряжа номер двадцять один на шкарпетках. Я замовляла номер двадцять один, але та набагато, я не знаю, чи вам так видно, бо сонце засвічує, але в мене лампа поламалася, то я так до сонечка знімаю, щоб було видно. Але подивіться, вона набагато світліша і набагато гарніший колір. І я дуже рада, що мені на светр випав іменно світліший колір. І то якраз з одної партії ті десять моточків. Я думаю, що ну, дуже-дуже рада, що мені так випало з одної партії світліший колір. І я так думаю, мужчина великий, то я буду в'язати на подарок, на день народження буду дарувати. День народження в червні, ну але там від червня до зими вже не дуже далеко, і то, ну, мені треба на подарок, то на п'ятдесят років, мені треба на подарок зв'язати гарний чоловічий светр. Але мужчина високий і такий не, не дуже худенький, але, ну, не повний, але не дуже худий. І я так думаю, чи мені вистачить тої нитки, бо я в'язала зразочки, зараз покажу вам. Я в'язала зразочки, але в'язала зразочки з, з тої пряжі, що мені залишилась зі шкарпеток. Я не пам'ятаю, якими... Тут я в'язала, тут я в'язала спицями три сімдесят п'ять. І я прала в пральній машині, між іншим, той светрик. Ниточка шикарна. Вона так розпушується, такий пушочок є. Ну, вона, ну, дуже, вона мені настільки подобається, що ви собі просто не уявляєте, наскільки вона мені подобається. Тут я в'язала меншими спицями.
Я забула, чи тут три з половиною, потім на чотири, на три двадцять п'ять, потім чи на, на три з половиною, потім я перейшла вже десь на, на чи тут я, тут я вже на три сімдесят п'ять перейшла. Ну, якщо в'язати коси арани, то бажано взяти навіть спиці четвірку або й більші. І тому що, ну, дуже коси забиті, дуже забито виходить трошки, ну, бажано щось то вон. Але я не знаю, чи я буду косами його в'язати, тому що я двісті метрів в ста грамах, то виходить десять мотків два кілометри. Якщо я почну в'язати коси арани, мені може не вистачити нитки. Я, я, я боюся, що мені не вистачить нитки. І я так думала, може, тіньовими візерунками буду в'язати. Одним словом, я ще толком не придумала, що я буду в'язати. І я ще спробую зв'язати зразочок, бо мені зразочок, певно, котик порвав вже. Вже котик бавився, мій Ромео побавився моїм зразочком. Ну нічого, зразочок, можливо, можна розпустити, взагалі-то і ще попробувати. Ну, одним словом, я не знаю, не знаю ще, якими спицями маю в'язати. Я ще, ще буду в'язати ще один зразок, але думаю, з якої пряжі я маю зв'язати той зразок. Чи то розпускати ту пряжу, чи то взяти з нового, потім, ну, напевно, з нового зв'яжу зразок, поперу, а потім, як не буде хватати нитки, то розпущу зразочок і дов'яжу. То вже таке. Ну, але зразочок хочу таки зв'язати з тої нитки. Ще не в'язала, дівчатка, ні зразочків, ні нічого. Ось такі в нас три номінації. Я вам розказала все, що я запланувала. Дуже дякую вам за увагу. Дуже щиро вдячна всім, хто додивляється до кінця, <laughs> хто ставить вподобайочки, хто пише коментарі. Я вам всім дуже щиро вдячна. І на цьому закінчую відео. До побачення, до зустрічі. Почну все в'язати, що запланувала. В мене в номінації «Невиправна» буде не тільки той светр, але на, наразі я показую тільки той светр. До кінця тижня, як ще щось в мене виникнуть якісь нові ідеї, <laughs> я з вами обов'язково поділюся, так що не хвилюйтеся. Дуже дякую і па-па, мої дорогенькі, до зустрічі!